Всім привіт! двадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, зараз досить багато джерел безперебійного живлення. Кожний підбирає те джерело, яке йому потрібне. Я от хочу показати, от наявності компанії є різні джерела безперебійного живлення. І хочу їх сьогодні трошечки показати. І от перед нами джерело безперебійного живлення з правильною синусоїдою Ritar R T S W шістсот L дванадцять. Іде гарантійний талончик, інструкція з використання. Як ви бачите, запобіжник із диском. Отак це джерело виглядає. На жаль, нема того освітлення, щоб показати його во всій красі. Ну, все ж таки, тут у нас підключення, провод іде двісті двадцять, провода виходять на дванадцять. І в даної модельки покажемо ззаді, якщо нічого не видно. От, одна розеточка, друзі, йде. Так виглядає. Так що, кого зацікавили безперебійники, звертайтесь в компанію «Електромотор». Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber і підбирайте те джерело, яке вам потрібне. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.